У нашому житті доволі часто відбуваються такі речі, що ми не хотіли б, щоб вони були, але незалежно від нашого хотіння, вони все-таки є. Одно із цих речей – це гріх, який нам дістався від нашого батька Адама, це першої людини. І ми бачимо, що цей гріх, ну, дуже дошкуляє в нашому житті. Знаєте, ми так інколи буває, кажемо, ну, ну нащо він так зробив? Ну чого він не послухався? Ну чого цей Адам не поступив так, як Бог казав? Ну, ми не звинувачуємо Адама аж так сильно, я думаю, що любий із нас, який був би в той момент, і теж би згрішив, але, або навіть можна так сказати, чому ми зараз грішимо? Не грішіть, і все буде нормально. Але так як ми е, унаслідували гріховну сутність, гріх перебуває в нас, гріх живе, живе в нашій плоті і дає про себе знати. І, на жаль, е, ми десь слухаємося його і робимо самі собі труднощі. Знаєте, можна так подумати, ну, дійсно, плачевний стан, і з цього стану сама людина вийти не може. І дійсно, своїми силами людина поборотися з любим гріхом вона не здатна, вона не в силі сама мати можливість побороти гріх у собі. Хоча багато людей можуть сказати, я цього робити не буду, але проходить деякий певний період часу, і все одно людина попадається на, на це, на, ну, на той чи інший гріх. Тому що духовних сил сама людина в собі не має. Я хотів би, щоб ми зачитали Слово Боже, це післання до римлян, апостола Павла, п'ятий розділ, з дванадцятого по дев'ятнадцятий вірш. Я зачитаю повні, ну, цей уривок повністю. Можливо, тут буде десь щось запутане на перший погляд. Я розумію, що історію, коли ми читаємо біблійну історію, вона легше е, слухається і там більш зрозуміліше, там все, ну, як життя людини складено. Тут е, апостол Павло говорить римлянам і нам з вами про гріх, про, про людину, про людину, через яку гріх зайшов і що, що воно дало, а також про Ісуса Христа, що Він дає. І тут так би воно перемішане все. Ну, попробуємо розібратися.
З дванадцятого вірша. Тому-то, як через одного чоловіка увійшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Гріх бо був у світі й до закону, до закону, який дав Бог. Але гріх не ставиться в провину, коли немає закону. Та смерть панувала від Адама аж до Мойсея і над тими, хто не згрішив, подібно переступу Адама, який є образ майбутнього. Але не такий дар благодаті, як переступ, бо коли за переступ одного померло багато, то тим більш благодать Божа й дар через благодать однієї людини, Ісуса Христа, щедро спливли на багатьох. І дар не такий, як те, що сталося від одного, що згрішив, бо суд за один прогріх на осуд, а дар благодаті на виправдання від багатьох прогріхів. Бо коли за переступ одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними, так і через послух одного багато хто стануть праведними. Зрозуміли? Да? Амінь. Ну так воно є, так написано. Е, до речі, тут все, все зрозуміло. Все понятно. Два чоловіка, ну можна так сказати, дві людини. Один із них, Адам, це не ім'я. Адам, в перекладі, це чоловік. Перший чоловік, якого, як, якого Бог створив для того, щоб він жив на цій землі і радувався, наслаждався, гріха ще не було. І цей Адам жив, все було прекрасно, все було так, як задумано Богом, щоб людина, ну, радувалася, живучи тут на цій землі. І цю історію, як попав гріх на землю, ми знаємо, да? Не послухалися люди перші Бога і згрішили. І все пішло так, як длиться до сьогодні. Все не так, як планував Бог. І вже шість тисяч років, шість тисяч років Господь хоче, щоб люди вернулися в первоначальний стан.
Щоб було так, як Він задумав. А ми бачимо, як все йде гірше і гірше, гірше і гірше. І Бог каже, а в останні часи тут історії цієї землі, людей на землі, буде взагалі, люди будуть такі, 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 тобто, ну, нехороші. Це все через те, що гріх прийшов у людей. Згрішив один, але так як від того одного народилися всі люди на землі, от і всі, всі люди грішні. Унаслідували цю гріховну плоть. І е, Павло, Павло каже, через одного гріх увійшов у світ, а гріхом смерть. Тому й всі помирають. Знаєте, і, е, і в даному стані людини Бог правильно зробив, що людина, коли стала грішною, вона стала помирати. Бо було би дуже важко нам, самим людям, жити вічно у стані гріховному. Але Господь е, дає вихід нам тут, тут, ще будучи нам, грішним людям, <clears throat> щоб ми знайшли <clears throat> вихід з цього стану. І вихід цей в іншій людині, в Ісусі Христі. Щоби нам якимось чином вернутися в первоначальний стан задуму Божого, який Він задумав про нас людей, нам потрібен Бог. Без Бога ми самі будемо ковиркатися, ковиркатися. Я буду хорошим ставати, хорошим, не будеш ти хорошим ставати. І, не буде, і ніколи в житті ти не станеш таким, яким хоче тебе бачити Бог. Ніколи. Тільки через нашого Господа Ісуса Христа. Тому і Павло у п'ятнадцятому вірші каже, але не такий дар благодаті, як переступ. Бо коли за переступ одного померло багато, то тим більше благодать Божа й дар через благодать однієї людини. Благодать – це незаслужена милість до нас. Ми грішимо, і ми ніяк не могли е, стати добрими в очах Божих. Тільки благодать, ця незаслужена милість до нас, нас, грішних людей, через нашого Господа Ісуса Христа робить праведними перед Богом. Тільки через Нього. Дивіться, що сталося так коротенько через першу людину. Гріх. В шістнадцятому вірші написано суд, в сімнадцятому вірші написано смерть.
Через одного війшов гріх, суд, смерть. Через іншого благодать, незаслужена милість до нас, благодать, яка покриває нас не тільки від одного гріха, всі гріхи покриває благодать Ісуса Христа, від багатьох гріхів. І сімнадцятий вірш написано, через Христа що ми маємо? Життя. Дві людини. Перша людина принесла смерть, друга – наш Ісус Христос, істинний Бог, який воплотився, став людиною, приніс життя. У першому Коринтян, п'ятнадцятому розділі двадцять, з двадцять першого вірша: «Смерть бо через людину і через людину воскресіння з мертвих. Бо так як в Адамі вмирають всі, так само в Христі всі оживуть. Кожен у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, що Христові під час Його приходу. Потім ті, що Христові. А хто Христові? Всі Христові? Ми бачимо, що не всі Христові, а тільки ті, хто повірив у благодать Христову. З мертвих воскрес перший Христос, а потому з Христом будуть ті, хто Його. А Його може стати кожний, кожний. Але це бажання вже особисто кожної людини. Чи хочу я стати Христовим, чи не хочу? Бо перший воскрес Христос, а потім ті, хто Христові під час Його приходу. Знаєте, не знаю, чи всі люди хотять, але я думаю, що біль... більшість або ті, хто хоча б трошечки направилися в сторону Бога, всі хочуть мати життя вічне разом з Ним, бути спасенними. І, знаєте, ну, шлях вибирає може, може кожен сам. Е, ну, якби спочатку на свій власний розсуд. І дехто думає, що, можливо, я там пожертвую в храм певну суму грошей, і це зарахується мені Богом, Бог поставив мені галочку, і я буду е, мати спасіння, бо я стану перед Богом, і я скажу, слухай, я ж пожертвував. Інший, можливо, думає, що е, я там бабулі поміг перейти через дорогу, і це мені Господь зарахує за те, що я праведний.
А, але як же отримати благодать Божу в Ісусі Христі? Як? Щоби попасти у то становище, коли е, при підхопленні людей з цієї землі я окажуся разом з Богом, разом з Ісусом Христом. Як отримати цю благодать? Ну, і дійсно, велика різниця між першою людиною, що вона принесла, і що приніс Христос. Знаєте, ми всі, навіть і невіруючі люди, які не вірять у Бога, вони хочуть подовше прожити, да? Недавно, я не пам'ятаю, можливо, у тому році, а можливо, в цьому не пам'ятаю, помер один із цих багатих людей, Рок, Рокфеллер, який сім раз серце міняв. Сім раз. Йому змінювали серце. Я не знаю, наскільки він розраховував жити. Ну, прожив довгенько, да, але все-таки помер. Кожна людина, вона думає прожити якнайдовше. Але тільки той, хто повірить в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя і одержить благодать Христову в своєму житті, тільки той буде жити саме довше. Я не маю на увазі тут, на цій землі, а взагалі в вічності. Перейшовши від цього життя у вічність, він буде жити, тому що у вічності життя – це з Христом. А той буде, хто не прийняв Христа і Його благодать, буде вічно помирати, вічно мучитися. В післанні до Ефесян апостол Павло каже: «Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Спасенні ви через віру. Не то, що заніс туди у храм купу грошей, не те, що там щось зробив для себе комусь, але для себе, щоб себе підняти. А віра потрібна. Віра в те, що зробив Христос для мене. Не те, що я зробив тут на цій землі, а що Він зробив. Тому що я за свій гріх, навіть за один, не можу нічого доброго принести Богові, щоб був я оправданий. Бог оправдує мене і кожну людину, кожного із вас, із нас, тільки через нашого Господа Ісуса Христа. Тому що Він узяв наші гріхи на себе. Навіть не ми самі можемо понести заплату якусь за наш гріх. Він за нас.
Коли Ісус Христос був в гостях у Закхея і вже в кінці, Він каже: «Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло». Через гріхи наші ми мертві для Бога. Ми те, що загинуло. Але Бог в силі підняти і мертві кістки. Він каже, я прийшов, щоб спасти те, що загинуло. Отой Закхей в очах Божих, те його життя, яке він проводив, гріховне життя, він був погибший. Але Христос прийшов і його спас. І він каже, я прийшов, щоб знайти і спасти. Господь хоче е, знайти кожного з нас. Він шукає, так як до Адама він... Коли Адам тільки згрішив, пам'ятаєте перші слова, що Бог сказав до Адама? Він каже, де ти? Він прийшов з Адамом поспілкуватися. Він каже, де ти? Потім Адам каже, я сховався, бо я там зробив те і інше. Господь шукає кожну людину на цій землі, так як той, хто загубив одну вівцю. Він шукає. І він стукає до кожного серця і задає питання кожному, а де ти? Де ти? Я хочу, щоб ти був разом зі мною. Чого ти ховаєшся від мене? Чого ти тікаєш від мене? Я тобі не хочу нічого плохого. Я навпаки хочу спасти тебе і дати тобі життя, життя вічне. Де ти? Не ховайся. Якщо ти ховаєшся від Бога, не хочеш з ним мати ніяких стосунків, не хочеш своє життя присвятити йому, є шанс сховатися від нього назавжди. Де він уже не буде шукати, де він не буде казати, де ти. Він скаже, це твій вибір, ти сам цього захотів. В Євангелії від Луки, ой, вибачаюсь, Євангелії від Марка, щоб одержати благодать нашого Господа Ісуса Христа, мати спасіння в ньому, Ісус Христос сам говорить слова: «Збулися часи». Тобто сьогодні цей час для тебе, не ховайся. Збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Щоби бути у вічності з Христом, треба зробити те, що Він каже: покайся і віруйте в Євангеліє. Це те, що хоче Господь для тебе. Хоче Господь тебе спасти. І Він все зробив для того, щоб ти одержав спасіння і життя вічне. Щоб ти вічність провів у радості, переживши ці е, скорботні моменти на цій землі.
Але знаєте, і це все мине. Це все пройде, а вічність не пройде. І жалко, коли людина тут настрадалася, і коли перейде в вічність, і там буде продовжувати це робити. Але, можливо, десятки, сотні крат більше і страшніше. І Господь пропонує, каже, не будь байдужим до себе, до себе самого, подумай, задумайся. Він каже, прийдіть до мене всі, струджені і обтяжені, і я дам спокій вашим душам. Тільки Він може дати спокій, тільки Він може простити гріхи, тому що Він є істинний Бог, який, в якого у владі простити нам всякий гріх. І той, який ми прийняли від Адама, і ті, які ми самі вже зробили гріхи, Він простить, очистить нас, омиє нас і поставить нам, і поставить нас праведними перед Богом через самого себе. Слава Йому навіки. Амінь.